Астрономи виявили складні органічні молекули в галактиці на відстані понад дванадцять мільярдів світлових років, що стало першим випадком знаходження таких молекул на такій відстані. Це відкриття, здійснене за допомогою космічного телескопа Джеймса Веба, надає цінну інформацію про хімічні процеси, які відбувалися в найдавніших галактиках, та їх зв'язок із формуванням зірок. Молекули, відомі як поліциклічні ароматичні вуглеводні, складаються з вуглецю, основного будівельного блоку життя. Ці молекули зазвичай зустрічаються на Землі в димі, сажі та смогу. Світло від цієї галактики, названої S P T нуль чотири вісімнадцять сорок сім нуль чотири один вісім чотири сім, почало свою подорож, коли Всесвіту було менше однієї цілої п'ять десятих мільярда років, що є лише часткою його нинішнього віку. Хоча галактика була вперше виявлена в дві тисячі тринадцятому році за допомогою Південного полярного телескопа, саме передові інфрачервоні можливості Веба дозволили здійснити це революційне спостереження. Здатність Веба бачити крізь космічний пил у поєднанні з явищем, яке називається гравітаційним лінзуванням, надала астрономам безпрецедентний рівень деталізації. Гравітаційне лінзування, передбачене теорією відносності Ейнштейна, відбувається, коли дві галактики вирівнюються, викликаючи збільшення та спотворення світла від фонової галактики у форму кільця. Цей ефект космічної лупи дозволив астрономам вивчати складні деталі галактики так, як це ніколи раніше не було можливо. Відкриття поставило під сумнів попередні припущення щодо ролі поліциклічних ароматичних вуглеводнів у формуванні зірок. Хоча ці молекули вважалися індикаторами народження зірок, дані Веба показали, що вони можуть існувати в регіонах без активного формування зірок і навпаки.